Всім доброго ранку. Е, мої <laughs> три дні з чоловіком, з дітьми в повному складі пролетіли як півдня. І, чесно сказати, якось так важко. Думаєш, може краще і не зустрічатися, щоб то, блін, я не знаю. Такі емоційні качелі, не встиг звикнути, як вже все. Фініта ля комедія. І таке от, ну нічого. Думаю, все ж таки краще побачитись. Просто оті, е, як це сказати, розставання по новій, о боже мій, діти такі зранку встають, де тато. Все, вже він поїхав, немає, всі такі розчаровані. Ех, ну нічого, все так не буде. Так що таке, а я з самого ранку починаю витрачати кошти. <laughs> Треба щось підкупити з продуктів. Отак хожу, гуляю по магазинам. Була в супермаркеті, е, зустріла сусіда, але він не сусід, він не живе. Його, він, е, в його квартирі живе окупас. Думаю, ті, хто хоч трошки цікавився Іспанією, знають про таке явище, яке існує, напевно, тільки в Іспанії. Е, коли, наприклад, е, хто такі окупаси? Це люди, які незаконно займають е, чужу квартиру. Наприклад, квартира довго пустує, ніхто там не живе, або десь поїхали в, в, ем, в довгу подорож. І коли ви вже вертаєтесь, ви можете вже не попасти в свою квартиру. І вигнати цих людей не так-то просто. Поліція вам не допоможе, вона не має права їх виселяти, вчиняти ніяких дій. Е, якось так побутована законодавча база в Іспанії, що <laughs> в них виходить, по суті, більше прав, ніж у власників. Так. От, окупаси бувають а, різних типів, наприклад, ті, які зняли нерухомість в оренду і перестали платити, і їх не можуть виселити, або просто які залізли в цю квартиру незаконно, зламавши замок, поставивши інший, і все, і привласнюють таким чином собі нерухомість. Юридично, звісно, квартира лишається на тих власниках, на яких була, от, але виселити їх неможливо. І Крім того, ще сплачувати е, комунальні рахунки прийдеться власнику. От. Наразі законодавча база міняється і якось з ними стало легше е, боротися е, і легше виселяти. Там нюансів я не знаю, бо я глибоко не влажу в цю тему. Вона мене, знаєте, не, слава Богу, не торкнулася. От. Ну, взагалі, в наш час, коли я перший раз почула про це існування окупасів, так, таких людей, і що ніхто нічого не може зробити, їх можуть виселити за рішенням суду. І то там якось так виходить, що той окупас має підписати, що він згідний з тим рішенням і добровільно виселитись. Ну, блін, ну просто до смішного доходить. І от в нашому під'їзді живе один такий чоловік, який незаконно зайняв чужу квартиру. І власник нерухомості зачастив е, до нас. Він там, я так розумію, приймає якісь дії, щоб <laughs> вивільнити свою нерухомість. <laughs> І так як дзвінок працює тільки в мене, я мушу йому відкривати двері, там би м, мала би на кнопку працювати. Тобто я натиснула, і двері на першому поверсі відкрилися, але вони не працюють. От, і він мені все то розказує потрохи і заодно переманює на свій бік. Звісно, я <laughs> проти окупасів, але вмішуватись в це не планую. <laughs> Якось самі. І причому цей чоловік пенсійного віку, який щось підхрамує. Я розумію, що йому тупо не буде де дітися, скорше всього, бо він не працює і на роботу навряд чи знайде вже в своєму віці. І навіть таке, знаєте, двояке відчуття. З одного боку, мені його і шкода, бо я не знаю, як, якщо його виженуть, де він <laughs> має подітися. І він так само іммігрант. Ну, коротше, така ситуація. Він завжди привітний такий, ну, не знаю, всі сусіди вже з ним вітаються як з сусідом. Е, мені е, власник розказав, що він десь там живе вже п'ять-сім років, плюс-мінус. От. Я тільки не зрозуміла, чи то завжди була його квартира, чи ще є така практика, коли квартири продають разом з окупасами, та? Е, ну, по відповідно, значно нижчій ціні. От.
І він постійно, і от тільки що, чого я цю тему підняла, зустріла його в супермаркеті. От, він мені там все розказує. Я то його трохи так розумію, все одно якісь є слова, якоря. І розуміючи ситуацію, я розумію, про що він говорить плюс-мінус. Ем, і він все, я так бачу, той власник хоче переманити мене на свій бік. Але я не хочу приймати в тому ніякої активної участі. Знаєте, це дуже таке неприємна така ситуація. І я до неї не дотична, правильно? От, все він мені розказує, ой, так брудно із-за нього, і у вас маленькі діти, а він курить марихуану, я це бачив, я це бачив. Та я, в принципі, без нього знаю. От, але, як кажемо так, звісно, це дуже погано, що я йому ще можу сказати, я ж не буду його виганяти або допомагати йому. Ще я навіть чула такі е, випадки, коли орудують цілі марокканські банди. <laughs> Вони видивляються квартири, які можна незаконно захопити, і потім здають іншим емігрантам в оренду. Міняють там двері, е, замки. І буває так, що е, хтось з іммігрантів знімає без контракту, без договору в оренду житло, і в якийсь момент їх виселяють, <laughs> бо власники, наприклад, вже отримали рішення суда, там, і вже поліція в такому випадку має право втручатися, і їх виселяють. От, такі бувають. Ну, це так дивно <laughs> в наш час, що е, твоя приватна власність настільки не захищена, що закон якось на стороні окупасів. І особливо важкий біль, якщо є неповнолітні діти, е, там взагалі неможливо майже виселити е, таких окупасів, тому що порушуються права неповнолітніх. Якось так я не дуже сильно цікавилась законодавчою базою, тому я так в загальних рисах описую ситуацію. І, відповідно, тому дуже важко взяти е, в оренду нерухомість, тому що власники готові отримувати менше доходи, але заселити перевірених дітей і неохоче заселяють е, людей з дітьми, відповідно. Ось така от Сучасність, буденність Іспанії. Чи знали ви про це? В принципі, ну, коли мене хтось питає, це правда, або дивується, мені здавалося, що це всі знають. Ну, але ж не всі <laughs> цікавляться Іспанією, країною. Тому, відповідно, я думаю, що багато з вас <laughs> не знали про існування окупасів. На цьому гарному краєвиді буду з вами прощатися. І якщо вам було цікаво зі мною, буду дуже рада вашій підписці. Всім гарного дня чи вечора. Па-па!